11 квітня 2024 року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Під час атаки рашисти застосували 82 засоби повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 57 повітряних цілей, 39 ударних дронів типу «Шахед-136/131», 16 крилатих ракет Х-101 Х-555, 2 керовані авіаційні ракети Х-59.
On April 11, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 16 Kh-101, Kh-555 cruise missiles, 39 attack drones of the Shahed 136-131 type and 2 Kh-59 guided air missiles of the Russian Nazis.